Черговий прийом міського голови цього разу відбувався у новоствореному центрі надання адміністративних послуг, що на Соборній 16. До зустрічі з мером хмельничани підготували цілий букет проблем – від зрізання аварійних дерев у приватному секторі до надання земельної ділянки чи дозволу на встановлення тимчасових павільйонів для ведення торгівельної діяльності. Поспілкуватися з очільником виявили бажання близько 3 десятків городян. Не лише просили про допомогу, а й як ніколи багато дякували.
Плануємо, що надалі такі прийоми громадян відбуватимуться тут постійно. Міський голова і його заступники прийматимуть людей тут. Ну, треба сказати, що, звичайно, умови тут досить непогані, і нове пристосоване приміщення, і думаю, що і насамперед це вигідно, зручно для хмельничан.
Хмельничани комфортні умови оцінили.
Тут зручно в новому зданні, дуже гарно, зручно і немає ніяких проблем. От. А питання моє по поводу житла. Мені житло міський голова надав, так як в нас вдома 4 чоловіка, і всі ми інваліди, і одна комнатна квартира. Ну, але він сказав мені, Сергій Іванович, що він мені допоможе у вимірюванні стін, бетону там, і, ну, роботи там, строїтельні. От тільки що я на прийомі був, ми погодилися, і питання моє вирішене. Я задоволений, дуже хороший мер.
Однофамілець Сергія Мельника отримав кімнату у приміщенні колишнього 4-го ЖЕКу. Крім нього, там святкуватимуть новосілля ще 5 родин.
От тут буде вход. Входимо по коридору, проходимо трохи, повертаємо сюди, і тут у нас буде комната. Далі йде вікно на балкон. З балкона виходимо, йдемо обратно з комнати, йдемо по коридору. Коридор, зразу йде арка, за аркою йде далі йде ванна з туалетом. Повертаємо трохи сюди, йде кухня.
Записатися на прийом до міського голови можна у приймальні городян, що на Гагаріна 18, а найближчим часом список формуватимуть у ЦНАПі. Кафе, піцерії та ресторани демонтують літні майданчики. В холодну пору року гастрономічний відпочинок на свіжому повітрі не надто популярний та й небезпечний для здоров'я. Загалом у Хмельницькому діяли понад 40 таких майданчиків. Їх кваліфікують як розширення посадочних місць конкретного закладу ресторанного господарства. Єдина вимога – установа має бути стаціонарною.
1 листопада і всі майданчики закінчують свою роботу.
Вони їх складають. В цьому році досить була спрощена вже тепер система буде видачі погоджень на розміщення, так як виготовляється паспорт прив'язки. І цей паспорт прив'язки на наступний рік він не отримується новий, а просто продовжується, це старий. І все.
З новою силою літні майданчики запрацюють 1 квітня наступного року. На парк імені Чекмана чекає грандіозна реконструкція. Днями в обласному центрі презентували проект капремонту та благоустрою найбільшої міської відпочинкової оази. Розробили його науковці Національного лісотехнічного університету. До цього детально вивчили територію парку, а він займає 55 гектарів. Визначили, що використовується місцина нераціонально. Обстежили львів'яни і усі зелені насадження. Відтак визначили аварійні та хворі дерева. Таких виявилося майже 300.
Головне, що вони зробили дендролог. Вони посчитали, порахували всі наші дерева, визначили. Паспортизацію дерев зробили, що в нас не було. Це дуже тяжкий труд і дуже, як сказати, об'ємний цей труд.
Чимало у парку, за словами розробників проекту, непривабливих чагарників. Замість них фахівці пропонують висадити квітучі рослини, також додати хвойних дерев. Якщо проект вдасться втілити у життя, перетворення чекають й на об'єкти, що розташовані у парковій зоні. Їх фахівці вирішили локалізувати. Так, в одній частині парку запропонували розташувати точки, в інших – майданчики для пасивного та активного відпочинку.
Вони будуть більш компактно розташовані по території, ну, не будуть скупчуватися в одному місці, а будуть компактно розташовуватися, щоб люди мали можливість в різних куточках парків скористатися певними видами послуг. Якщо це буде впроваджено, цей проект, то, мабуть, Хмельницький буде першим з українських міст, де ці задачі будуть реалізовані.
З-поміж нововведень – велотреки, міні-поле для гольфу, скейт-парк та конюшня з манежами. Остання пропозиція у міських обранців викликала тривале обговорення. Після жвавих дискусій цю ідею місцеві чиновники забракували. Розкритикували депутати і інші пропозиції науковців.
Не перегрузили ли вы парк вообще вот всем этим? А тут получается по всему, что здесь места свободного может остаться очень мало. Это во-первых. Потом, судя по фотографиям, у вас так прорежены деревья, что там, по-моему, половину деревьев надо вырубить, по то, чтобы все это дело.
Ні, ну це комп'ютерна візуалізація.
Проект львів'ян міський обранець назвав революційним та надто дороговартісним. Усі роботи, за підрахунками фахівців, заважать для бюджету майже на 15 мільйонів. Тож Дмитро Шевченко порадив переробити проект на еволюційний та менш затратний. Міський голова теж висловив свою думку щодо проекту, зокрема скейт-парк замінити спортмайданчиками.
Можливо, там зі сторони Гречан, зі сторони Будівельників вулиці, там, в принципі, приватний сектор теж би можна було, тобто десь по радіусу якихось 3-4 таких міні-спортивних майданчиків. Поле для гольфа, я якщо от в теорії, я би зробив би там лучше поле штучним покриттям.
Присутні на зібранні дійшли висновку, що проект реконструкції парку необхідно доопрацювати. Управління ЖКГ впродовж цього і наступного тижнів прийматиме усі пропозиції від керівників управлінь та відділів. Коли усі побажання систематизують, передадуть їх львівським науковцям. Вперше у стінах міської ради свої творчі роботи представляли обдаровані учні навчальних закладів. Ідея заходу народилася на День міста, коли понад 30 школярів демонстрували свої вміння у парку Шевченка. Журі відібрало кращі роботи, їх і представили у стінах мерії.
Ця виставка дасть можливість дітям ще більше впевнитися в собі, надалі брати участь у інших конкурсах, вигравати ці конкурси, представляти своє мистецтво. Це спроба донести нашу українську культуру, зберегти нашу українську культуру, зберегти традиції, зберегти звичаї.
Марія Ємельянова на виставці представила свої фотографії. Ними займається уже 2 роки. Її ініціативу освоювати фотомистецтво підтримали батьки. Дівчина уже має й перші перемоги. Стала постійною призеркою конкурсу «Хмельницький крізь об'єктив».
Цього року я приймала у двох конкурсах: це конкурс «Світ очима дитини» та конкурс також «Хмельницький крізь об'єктив». На жаль, у цьому році я отримала третє вже місце і у номінації «Погляд фотографа», а «Світ очима дитини» просто отримала масу задоволення за активну участь.
Дев'ятикласник Сашко Гольдберг сколихнув мистецький світ Хмельницького фантастичними картинами космосу. Малює їх за допомогою балончиків з фарбою. Цим захопився лише 2 місяці тому, але вже має багато прихильників. Створив понад півсотні картин. На одну роботу юнак витрачає від 45 секунд до 3 хвилин.
Треба мати бажання, якби, бажання малювати і просто знати добре техніку.
Саме Сашкові вручили головний приз. Міський голова запевнив, що влада буде всіляко сприяти розвитку юних талантів, а виставка в мерії додасть впевненості обдарованим школярам. Сергій Мельник вручив 10 учасникам грамоти та цінні подарунки. Юні митці, в свою чергу, подякували за розуміння та підтримку. Вони працюють за велінням совісті та покликом душі. У першу неділю листопада, згідно з указом президента, в Україні відзначають День працівників соціальної сфери. У цій царині трудиться більше 500 хмельничан. Усіх їх напередодні професійного свята зібрали у стінах міського будинку культури.
В першу чергу хочу щиро подякувати всім, хто задіяний. Я завжди кажу, що працівники соціального захисту, вони як на фронті, як на передовій, на передньому краю приймають на себе оцей весь удар негатива, де десь влада не допрацьовує, де якісь інші нюанси.
Соціальна робота – це мистецтво налагоджувати зв'язки між людьми, вчасно подавати руку допомоги тим, хто цього потребує. Вікторія Чорноока з нелегкою, але благородною місією справляється на усі 100. У міському територіальному центрі соціального обслуговування пенсіонерів хмельничанка трудиться 13 років. Під її опікою десяток знедолених – це здебільшого немічні, самотні, а також люди з обмеженими фізичними можливостями.
Щоб ми їх понімали і вони нас. Саме головніше, і щоб вони були здорові.
До подружжя Смолінських соцпрацівниця навідується двічі на тиждень.
Вона нам допомагає, ходить в магазини, прибирає в квартири, варить їсти, ну і приносить їсти, якщо є якась столова, то приносить нам. От, і вона дуже гарний працівник у нас.
Хмельницький завод «Катіон» охопило полум'я. Пожежа сталася в комплексі спеціального технологічного обладнання. МНСники ліквідовували загоряння з даху будівлі. Для цього металеве покриття розрізали бензорізом. Далі до справи долучили основне пожежне обладнання.
По прибуттю на дану пожежу було встановлено площу пожежі приблизно 60 метрів квадратних. На ліквідацію даної пожежі було задіяно 5 одиниць техніки та один аварійно-рятувальний автомобіль.
За інформацією управління МНС, причиною загоряння стало порушення правил пожежної безпеки при проведенні електрогазозварювальних робіт. Під колеса автівок від початку року потрапило більше трьох десятків пішоходів. Для семи з них перебігання дороги закінчилося фатально. Останній трагічний випадок стався 31 жовтня на вулиці Курчатова.
Водій, керуючий автомобілем ВАЗ-2108, допустив наїзд на пішохода, який раптово вибіг на проїзну частину поза межами пішохідного переходу. В результаті даного наїзду пішохід від отриманих тілесних ушкоджень загинув в міській лікарні.
Того ж дня за участю пішохода в обласному центрі сталося іще одне ДТП. На щастя, 68-річна потерпіла обмежилась незначними ушкодженнями та переляком. Даїшники кажуть, найчастіше перехожі страждають від власної безпечності. Вони ігнорують правила дорожнього руху, відтак опиняються під колесами автівок. Аби не сталося лиха, стражі автошляхів радять пішоходам дотримуватися визначених правил, а у темну пору доби чіпляти на одяг світловідбивні стрічки. До речі, їх даїшники роздають безкоштовно під час профілактичних заходів. Світловідбивні елементи також є у продажу. Коштують в середньому 25 гривень. Та попитом ця продукція, кажуть менеджери, не користується. Від початку року у фірмі, де працює Олег Іванчук, цими стрічками не поцікавився жоден клієнт.
Дуже легко одягається, забезпечує безпеку, досить якби не громістке, можна кинути в рюкзак, можна кинути в якусь сумочку, можна кинути в кишеню.
11-річному Олексію батьки таку стрічку вже давно придбали. Також подбали і про спецмаячки до велосипеда.
На велосипед я прикріпив світловідбивні елементи.
Щоб якщо я буду їхати в темноті, щоб другий водій мене помітив.
Працівники Державтоінспекції радять усім не ігнорувати сигнали світлофорів, також переходити дорогу лише у визначених для цього місцях.